омтв ua про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Сначала срочные новости.
Повернемося до наших здобутків цього тижня. Маємо суттєвий прогрес. Захисники третьої окремої штурмової бригади поділилися днями відео свого наступу у Харківській області. Повідомили, що на Харківщині вчора по обіді було повідомлено, просунулися вглиб на орієнтовно два кілометри. Під вечір деякі телеграм-канали вказували на два з половиною навіть кілометри. Як ви гадаєте, чи матиме цей успіх широкий фронт? Тому що ми розуміємо, що третя штурмова контролює не всю Харківщину, а окремий сегмент лишень. І чи може це стати початком великих досягнень по контрнаступу, оскільки дуже часто ми за цей тиждень чули історії про те, що ворог хоч фрагментарно, та все ж забирає свої війська з деяких напрямків на Донеччині і на півдні України, зокрема?
Поки що зарано про це говорити, але системність контратак в нас спостерігається вже деякий час, особливо якщо ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь. Ми е, приблизно декілька місяців тому говорили про просування наших е, підрозділів в районі населеного пункту Терні. Е, ми говорили про просування в Серебрянському лісництві. І все це е, досить е, такий тривалий процес е, формування відповідних умов. Тобто, щоб прорвати, щоб просунутися, треба сформувати умови. І в таких особливих о, о, локаціях це робиться о, тривалий час. Тому так чи інакше, але як тільки почнуть послаблювати свою присутність російські війська на території України, на тимчасово окупованих територіях, то, безумовно, ми побачимо е, системність контратак частіше. Це буде відбуватися вже не там раз на тиждень, це буде відбуватися кожного дня. І якщо це буде збільшуватись до якоїсь кількісної межі на добу, це буде давати свій результат. Тому так, безумовно, весь цей процес, він накопичувальний. Так само, як тільки почалась Курська операція, мене дуже швидко почали запитувати, а чи будуть вони відтягувати, чи перейдемо ми в контрнаступ по своїй території за рахунок цієї Курської операції? Ну ні, одразу ні, це неможливо зробити одразу. Це накопичувальний ефект, який буде вже відображатися через декілька тижнів на лінії боєзіткнення а, на нашому театрі бойових дій.
омтв ua про головне.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Россия такая страна, Рабсия, да, где население никогда не принимало участие в формировании власти. Там другие процессы для этого настроены. Но все же просто как-то, ну, я бы даже не сказал, что стебут а, руководство России. Вроде как нужно требовать голову начальника генштаба Герасимова. Но такое ощущение, что этого уже будет мало. Ну, правда.
Значит, почему не были созданы или не был создан военный округ? Специальный военный округ в пределах хотя бы трех областей, Белгородская, Курская и Брянская, чтобы наладить там систему управления, единую систему управления, которой сегодня нет. Я вот уже такое сравнение привел в одном из своих постов в Телеграме, что такое ощущение, это вот числа там седьмого-восьмого августа было, когда, значит, вольер, где куриц, курицы там проживают, да, ворвалась лиса. Ну, это ВСУ условно. Вот и курицы по этому вольеру бегают, кудахчат, махают крылышками, да, но лиса их пожирает потихонечку, потому что, ну, курицы не способны в силу своего микроскопического мозга дать отпор коллективно, да, этой самой лисе. Такое вот ощущение было. То есть нет системы управления единой. Ну, вот масса вопросов таких по отношению как бы к российскому руководству.
Я сегодня уже делал видео о том, что масса народа начали э, рассказывать о том, что нет системы управления, что провал управления на самом высоком уровне. Генштаб, соответственно, Кремль, кто-то в отпуске, кто-то просто одурел. Но вот эта вот тема, да, что охотники в данном случае это мы, это Украина. И да, этим курам-петушкам надо того. Но что-то с этим нужно делать. А россияне, если будут, будут дальше делать вид, что они не интересуются политикой, получат вот такое вот продолжение. Ведь дед сам не успокоится. Как он говорил, до последнего украинца война. И одна волна мобилизации была, новая волна мобилизации впереди. А что еще?
Силы, которые, ну, они есть, да, и в виде этих срочников. Может быть, есть необходимость и пора уже собрать всех срочников э, с тех более-менее спокойных участков нашей границы великой страны для того, чтобы создать полноценные полки и дивизии из них. Мы срочниками воевали в Афганистане, э, на Кавказе, и э, это бравые ребята, готовые защищать свою родину.
Паром железнодорожный Конрад Рейдер отправился на встречу с крейсером ракетным «Москва». И на эту встречу они вот теперь вот готовят восемнадцатилетних. А, быстренько все бегут а, на войну. А ведь смотрите, как изменилась тональность в Раша ТВ. Смотрите, что а, поют эти сестры Скабеевы.
Есть ли э, вероятность того, что вооруженные силы Украины попытаются прорваться и в Брянское приграничье, имея в виду, что изо дня в день они сообщают, что готовят новый сюрприз, а информация про Брянщину уже поступала?
Вы знаете, сейчас прогнозировать точно, где будет нанесен еще один удар со стороны В С У, наверное, невозможно, но действительно наша разведка докладывает о том, что силы там накапливаются.
Как вам такая постановка вопроса, что невозможно определить, откуда готовится нападение? Перед двадцать четвёртым февраля они нам рассказывали двадцать второго года, что мы обязательно нападем на Крым, на оккупированную часть Донбасса, на Рашу и на Белорашу. И начали полномасштабную войну против нас. Ну а теперь получи, фашист, гранату.
І як, які, і наскільки серйозні були обстріли, чи хтось постраждав?
Ну, е, дивіться, вчора за день ми мали, ну, одинадцять повідомлень, що летять каби на територію громади. Ну, у нас як і Білопілля, Ворожба, тому що це фактично один така агломерація велика. Е, маємо інформацію, що три каби все-таки, ну, упали на територію громади. Інші, скоріш за все, що просто був вектор громада, а десь, як кажуть, зник на території Р Ф. Ну, могли теоретично, розуміємо, що обстрілювати наші е, десь позиції, які знаходяться ближче до, до кордону, але е, в напрямку саме Білопілля. Тому дуже часто так буває, коли повідомлення, що летить каб на Білопілля, ну, верніше ФАБ, ми говоримо, що це е, ФАБи, або, як маємо зараз, е, нерозірваний одну бомбу, яка впала в місто ОФАБ, тобто осколочно-фугасна авіаційна бомба. Ну, правильніше буде говорити дійсно ФАБ, бо це фугасні бомби.
Угу.
І також було десять мінометних прильотів, і почастішали, як я вже завжди говорю, скиди еф пі ві дронів. На, на зараз трошки стало ріже, тому що ми розуміємо, активність їхніх дрончиків десь зменшилася, але тим не менше вони продовжуються, скиди.
Угу. Люди при, на самому кордоні вже евакуювалися, чи ще багато людей залишається? Там казали про плановий аж до вісімдесяти тисяч, здається, та відселення.
Е, ні, там, здається, мова йшла по тринадцять чи про п'ятнадцять тисяч, тому що людей залишилося, ну, взагалі мало. Умовно, якщо, ну, беремо нормально велике село, було тисяча е, мешканців, це умовно Рижівка, зараз лишилося п'ять людей з тисячі, то розуміємо.
Угу.
Далі Павлівка було там дев'ятсот двадцять сім, лишилося там сто людей там, чи сто двадцять людей, тобто десять відсотків. Деякі, як Волфіно, взагалі нема нікого, тому що вибили повністю село.
Угу.
Ну, практично в селах лишилося від десяти до п'ятнадцяти відсотків, ну, десь десять відсотків.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.